Крилатий, Волохата і Масляний. На узліссі, у тепленькій хатинці, жили собі три друга Горобець крилатий, мишка Волохата та Млинець Масляний. Горобець із поля прилетів, мишка від кота втекла, а млинець зі сковороди втік. Жили вони добре, один одного накривдили, кожен свою роботу виконував та іншому допомагав. Горобець їжу приносив, із полів зерен, із лісу грибів, із городу бобів. Мишка дрова рубала, а млинець борщ та кашу варив. Такі вони були, один одного хвалили та й себе не забували. Тільки одного разу замислився горобець. Я думаю, увесь день лісом літаю, ніжки б'ю, крильця тріпаю, а вони як працюють? Зранку? Млинець на печі лежить, ніжиться, а тільки під вечір за обід береться. А мишка зранку дрова везе та гризе, а потім на пічку залізе та й спить до обіду. А я зранку до ночі на полюванні, на важкій роботі, вслід цьому покрасти край. Розсердився горобець, ніжками затупав, крилами замахав і давай кричати Завтра ж роботу поміняємо. Ну, гаразд. Ну, добре, млинець та мишка бачить, що нічого не поробиш, та погодились. Наступного дня вранці млинець пішов на полювання, горобець дрова рубати, а мишка обід варити. Ось млинець покотився в ліс, котиться стежкою та співає. Стрип скік, стрип скік, я масляний бік, на сметанці пряжений, на оліці смажений, біг біг, а назустріч йому лисичка сестричка. Ти куди це, млинчику, біжиш на, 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 на полювання? Добре співаєш, каже лисичка, а сама ближче підходить. Стрибські кажеш, та як стрибне, та як фиркне, та як схопить за масляний бік. Гам. а млинець кричить Пусти мене, лисичко, сестричко дрімучі ліси погреби по бобуй на полювання, а лисиця йому. Ні, я з'їм тебе прокофну тебе зі сметаною, з маслом та з цукром. Млинець бився, бився, ледве від лиски вирвався, бік у її зубах лишив і додому побіг. А вдома, ой лишенько, що робиться, узялася мишка борщ варити, чого накладе, а той не жирний, не смачний. Як, роздумує млинець борща варив? А, так він у горщик пірне та випливе і буде борщ той жирний. Узяла мишка та й кинулася до горщика. Обварилася, обшпарилася, ледве вискочила. Шубка вилізла, хвостик тремтить, сіла на лавку та сльози лє. А горобець дрова возив, навозив, наніс та давай дзьобати на дрібні тріски ламати. Дзьоба дзьобав, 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 аж дзьоб бік скрутив, сів на лавку та сльози лє. Прибіг млинець додому, бачить, сидить горобець на лавці. Дзьоб набік, сльозами обливається. Прибіг млинець у хату, сидить мишка на лавці, шубка в неї вилізла, хвостик тремтить. Як побачили, що млинця півбоку з'їдено, ще більше заплакали, тут млинець і каже так завжди буває, коли один на одного перекладає, свою справу робити не хоче. Тут горобець від сорому під лавку забився. Ну, робити нічого. Поплакали, посумували та й вирішили знову жити собі по старому. Горобець їжу приносити, мишка дрова рубати, а млинець борщ та кашу варити. Так вони живуть, пряники жують, метком запивають. Нас кличуть, пригощають.